Привіт, дорогі глядачі! Мене звати Компот, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ми починаємо приємного перегляду. Віу, віу. Так, так, у нас на розпаковці сьогодні Nokia тридцять три десять. Давайте розпаковуємо. Так, давайте. Так, давайте розпаковуємо її. Так, ой, чуть камера, блін, не впала. Так, заговорився, чого ж камера не впала чуть. Так, во, во, ось так. Ось так розпаковуємо. Опана. Nokia тридцять три десять. Так, давайте. Опа. Опа. Так, батарею вже витягнув. Так, давайте батарея. Вже витягнулась. Так, ой, блок, давай. Ой. Так, я вже карточку приготував. Так. Так, вже приготував карточку. О! Блін, порвалась! Йо-моє! Чуть не впала. Так, давайте ставимо сюди. Чуть не впала, дорогі глядачі. Так, так, ставимо сюди ось. Так, так, відкриваємо. О, сама Nokia. Ну, во, сама Nokia. Так, так, це ось беремо. Так, давайте. Ось це. Ось блок живлення. Надіюся, що воно на сто заряджена батарея. Так, давайте. Так, дивимося. Ось така ось. Зараз так, вдягаємо. Ой, забув карточку. Ой, так, давайте поки що. Так, спершу поставити нам треба ось так. Тому що це такі ось, такі ось карточки і старі. Ледь знайшов ось таку ось. Десь таку ось знайшов цю карточку. Ледь знайшов. Так. Так, ставимо, беремо. Так, давайте запихаємо. Ой, не тією. Так. Так, потім ставимо батарею. Так, ставимо батарею. Так. Потім, щоб закрити, нам треба трохи її поставити доверху. Ось так і потягнути донизу. Потім ось так ось беремо, беремо, бачите, ось ці ось ямки. І потім ставити ось так ось їх. І... Ой! Клавіатуру! Завжди забуваю, коли багато говорю. Так, давайте ставимо клавіатуру. О!
Завжди вилітають. Так, давайте приставлюємо її. Так. Ага! Зараз, зараз вже точно, остаточно, сто процентів. Так, я буду ось так ось тримати. Опа, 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 опа. А ні, не губа. Не губа, губа. Так, давайте губа. Губа, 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 губа. А! Як це Nokia таку ось придумала? Ось так ставимо. Так, добре. Сьогодні це відео буде смішилку якось мені нагадувати. Так. Так, так, так. Давай. Зараз ось так. Ага. Ніколи не виходить з першого разу. І з другого, з третього. Скільки я вже це, цих раз роблю. Так, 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 зараз. Спершу краще кришку зняти. Так. Так, поставимо. Оператор поставить. Так. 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 Так, во, ось така ось. Так. Спробуємо включити. Ставте сім-карту. Стоп. Що, а щось не так? А, я поняв. Я поняв. Треба її виключити поки що. І подивіться, трохи підіпхати. Я не знаю, чи на камері видно чи ні, але ось, ось так ось трохи вилазить сім-карта. Давайте спробуємо. Ось так во. Ні, знов вилізла. Опана. Запхав. Включаємо, давайте. Так. А, що за фігня, блін? Так. Зараз, зараз вже сто процентів. Так. Підпихаємо, добре, так її підпихаємо. Добре. Так, підпхали, здається, вже. Так, закриваємо, дорогі глядачі. Кришку. Опа, і фінальний.
І. Фух, нарешті. До речі, прикольна така заставка. Так. Чекаємо. Так, годину, ну потім неправильний час. Час не встановлено. Час не встановлено. Так, меню, бачите, оф три відсотки. Нічого, ось, бачите, ігри. Всіх дуже, всі, напевно, залипали в цій грі. Легендарна змійка. Спайк. Нова гра. Я не, я в неї не вмію, чесно, грати. А! Ем, що таке? Так. А це будуть стояти, тип, скажімо, на, пол- на столі і радувати всіх нас. Всім до побачення. Гарний був перегляд.